Нагадаю вам вашу заяву напередодні Нового року. Ви сказали, що я би дуже хотів, щоб на Новий рік ми все ж таки зайшли в Кремінну. Наприкінці зими ми можемо вийти, в принципі, на кордони лінії розмежування, де була окупація з дві тисячі чотирнадцятого року. Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтеся от наразі цієї заяви? Вона не була передчасною?
А, та ні, ну звісно, мені хочеться взагалі, в принципі, завтра а, зайти навіть в Луганськ. Але, ну, ви знаєте, я розумію, що відбувається на фронті. Я спілкуюся з військовими, я буваю на передовій, я іноді проїжджаю взагалі по всій лінії фронту Луганщини. От крайній раз якраз проїхався по лінії, яка йде біля Харківської області, і потім переходив в Донецьку область. Тобто, в принципі, все зрозуміло. Я розумію, наскільки там важко нашим хлопцям, але їм вдається просуватись вперед. І враховуючи те, що навіть з Бахмуту був такий момент, що навіть з Бахмутського напрямку перекидали підрозділи на Кремінну, бо вони боялись, що вони там взагалі втратять Кремінну вже от буквально на днях. Тому можу сказати так, ну, це війна, всяке буває. Ми все ж таки десь розраховували на хороші погодні умови сприятливі, що буде мороз і десь, в принципі, техніка важка буде допомагати. Але, як ми бачимо, зараз плюсова температура. Більш того, на Водохреща взагалі прогнозується плюс одинадцять градусів. Ну, і це знов болота, на жаль. Я знаю, що зараз перекидають величезні резерви на Кремінський і Сватівський напрямок, величезний просто. І ахматівців, і десантників, і кадрові підрозділи інших там бойових частин Росії, тому що вони бачать, що їх війська там просідають. Ну, робимо все можливе для того, щоб наші хлопці мали все необхідне, не зволікаємо. Як тільки вони телефонують, кажуть, що щось треба, все одразу ми, ми тоді до них і все привозимо.
А звідки вони перекидають резерви? Тому що ми спілкувалися з людьми, які знаходяться біля Бахмуту. Вони говорять, що спочатку йде дуже багато мобілізованих людей, а, я маю на увазі росіян, а потім ідуть, наприклад, добре оснащені вагнерівці. Е, я, яка зараз ситуація на Сватівсько-Кремінському напрямку?
А ви знаєте, це стандартна ситуація, коли вони закидають гарматним м'ясом просто позиції наших військових. Абсолютно стандартна, це постійно. Тобто вони е, вперед кидають зеків або мобілізованих з окупованих частин там Донецької, Луганської області, або свіжомобілізованих з Росії, ну тих, кого в принципі не шкода, е, кого рахувати не потрібно, бо в них є там їх десятні, десятки і сотні тисяч. А потім, якщо вдається отримати певний якийсь успіх на якомусь напрямку, <clears throat> то вони вже е, тоді перекидають туди е, от най, найбоєздатні підрозділи, щоб вони кліном е, розвивали там далі успіх. В нас, в принципі, м'ясом закидають так само, як Жуков в радянські часи. От один в один. Реально, от я спілкувався з хлопцями на передовій, вони кажуть, от кулеметники кажуть, якщо не стійка е, ну, психіка, то людина може зійти з глузду. Тому що, ну як, ти все одно, так, ти вбиваєш ворога, але ну це йде там п'ятнадцять е, бійців, майже в повний ріст. Їх розстрілюють, вони падають, потім йде знову там десять, дванадцять, п'ятнадцять. І так от хвилями просто вони накочуються постійно, постійна хвиля за хвилею. Е, в них реально дуже багачезний резерв е, в плані людей. Але можу сказати, от е, спілкувалися з місцевими на Сватівському напрямку, там всі е, села, які розташовані вздовж е, лінії фронту, або навпаки лінія фронту біля них проходить, так, напевно, буде правильніше. Е, там всі будинки були зайняті е, солдатами, всі, без виключення.
Угу.
І тиждень тому вони всі зникли. Тобто вони стали порожніми. Ми розуміємо, що вони не просто зникли, ті солдати, їх забрали і відправили на передову.
Угу.
Безпосередньо на е, лінію фронту, де проходять бойові дії. І десь декілька днів поспіль до тижня вони були порожні, і зараз знову вони всі забиті, всі заповнені. Тобто от ми можемо просто собі уявити, що ну, російське командування не шкодує абсолютно цих людей, воно просто намагається трупами завалити е, наших, наші сили оборони і таким чином спробувати, ну, якщо не піти в контрнаступ, то хоча б зупинити е, наступальні дії саме наших підрозділів.
Ви з одного боку кажете про перекидання їх резервів, а з іншого боку кажете, що окупанти біжать з Кремінної. Як це зрозуміти?
Колаборанти.
Колаборанти, вибачте.
Давайте, давайте будемо відрізняти. Колаборанти. Колаборанти – це не ті, хто воюють. Колаборанти – ті, хто е, зрадили Україну і вони керують адміністраціями. Так і є. Е, вони повтікали там Сватово, Кремінна, е, вони переїхали там більше, ну хто куди, хтось до Старобільська, хтось до Рубіжного і Сєвєродонецька. Хоча дивно, тому що після деокупації Кремінної Рубіжне і Сєвєродонецьк, ну, буде в такому напівоточенні, в принципі. А, і це не просто військові. Військові так само іноді втікають, повірте мені. Недаремно зараз а, в рази збільшилась кількість блокпостів на окупованій Луганщині. Вони таким чином а, З одного боку, вони шукають диверсантів, з іншого боку, вони шукають тих, хто дезертир і повтікали з фронту. А, і третя місія цих блокпостів – це ще вручати повістки тим, кому ще, кого не знайшли, кому ще не вручили.
Угу. Е, ви згадали ще про погодні умови, несприятливі погодні умови. Ви також згадували про е, мінування. Яка там ще, е, е, яка ситуація, яка тактика з мінуванням?
Жахлива ситуація. От все, що стосується мінування, ситуація просто, ну, адська, реально. Тому що, дивіться, е, мінували вручну е, траси, там, якісь бічні дороги, мінували вручну лісосмуги, мінували вручну е, ліси, мінували мости, щось підірвали е, для того, щоб не було такого повномасштабного наступу і залишили один-два мости і все. Е, заміновані певні будівлі, вже ми знаємо цю. Е, мінували дистанційно двома шляхами. Е, з ракет розкидали міни, і є така техніка спеціальна, яка під'їжджає до певного напрямку і просто вистрілює мінами, які не розриваються, а вони якби, ну, становляться в бойове е, положення.
Така штука була, наскільки я пам'ятаю.
Так. Е, і є третій механізм, ну, меха, не механізм, а третій варіант мінування – це такий, е, от це дуже дико зараз буде звучати, такий природній стан мінування. В якому сенсі я це говорю? Коли вистрілюють міни, або снаряди, або ракети, а вони десь не спрацювали.
Угу.
І вони просто лежать по, по лісам, по дорогам, по кущам, по подвір'ям. Вони, в принципі, взведені, вони в бойовому положенні. І це смертельно небезпечно. Настільки все заміновано, що коли, ну реально, коли хлопці йдуть в наступ, ну це завжди так було. Це не просто кремінська якась операція, це завжди так було. Коли йде штурмова група, то повірте, перший, хто є в цій групі, він чітко розуміє, що він, ну, в кращому випадку просто трьохсотий поранений.
Угу.
В нас е, останній раз, коли я був там, то хлопці розповідали от про е, загиблого побратима, який е, йшов якраз попереду, він наступив на протипіхотну оту е, пелюсток міну. Вона не смертельна, вона е, ну, десь максимум відриває кінцівку, стопу, порушує стопу. Ну, різні ушкодження, але в принципі е, дуже мало, вирогідність мала, е, що вона, ну, нанесе якісь там смертельні поранення людині. Але він от наступив, підірвався, йому відірвало частину стопи, від вибухової хвилі його відкинуло вбік, він впав і впав на міну другу.
А вашу заяву напередодні...
Е, боєць загинув. Заміновано все.
Наші просто героїчні танкісти іноді, там, де є можливість, просто танком проїжджають сто метрів, намагаються розчавити максимально от ті міни. Ну, вони не знають, є вони там, нема, просто проїжджають, сподіваючись, що там не буде жодної протитанкової міни, що там будуть протипіхотні. І от таким чином просто, знаєте, протипіхотна міна, вона не зашкодить танку. І от вони просто проїжджають, підривають ці міни, здають одразу назад, і по цьому вузькому коридору десь бійці штурмують іноді позиції ворога. Ну, тут до чого тільки не доходять наші е, бійці з різних підрозділів, і на які тільки героїчні вчинки вони не йдуть, тільки щоб заради перемоги і заради того, щоб бійці десь зберігли своє життя.
Ви також говорили, що колаборанти влаштовують терор місцевого населення. Ви це говорили і влітку нам, і зараз нещодавно повторювали. Знову ж таки, намагаюся зрозуміти, з одного боку вони біжать кудись, з іншого боку, в чому проявляється терор і чи багато місцевого населення лишається?
А, давайте так. А, людська психологія а, колаборантів і тих а, військових командирів, які там залишаються, не тільки командирів. А, чим ближче а, наближається фронт, тим вони, ну навіть не, не, не частіше, а постійно е, засинають і прокидаються під канонади.
Угу.
Плюс вони бачать, що е, є якісь вибухи в їх казармах, в їх штабах, в їх складах боєкомплекту. Вони бачать е, просто тисячі пакетів чорних, які витягують з е, лінії фронту. Вони бачать на власні очі отих поранених, в яких нема рук та ніг, розірваних, яких забирають з фронту. І це все зовсім не, е, е, ну, не дає можливості, знаєте, е, зовсім спокійно спілкуватись з місцевим населенням, мирним, цивільними людьми. Звісно, що вони озлоблені, звісно, що вони перелякані, ті всі вояки. І на чому можна от виконати оту всю негативну енергію? Так, щоб безболісно, так, щоб ніхто здачі не дав. Звісно, на місцевих. І, на жаль, так і є. В нас є приклади, коли просто в нетверезому стані сваряться з місцевими жителями, от ті вояки, потім від'їжджаючи, можуть зробити постріл в їх напрямку. Є от приклади, коли внаслідок таких пострілів гинули молоді хлопці.
просто з, якраз з місцевих. В нас є приклади, коли після чергового вибуху десь казарми чи складу просто заїжджають в населений пункт, обирають перших там зустрічних десять людей, одягають їм там мішки на голову чи просто пакують їх в буси і вивозять в Луганськ, а там вже їх допитують з приводу того, ну, можливо, хтось щось передавав інформацію. В нас є інформація, будемо її перевіряти, що в Старобільському районі є взагалі катівні.
Угу.
І були люди, які е, ну, там побували, то ну, майже вони сходили з розуму, тому що вони говорили, що, знаєте, е, навіть в кіно ми не бачили е, того, що виробляють з людьми оті нелюди. І таких прикладів, на жаль, дуже багато. Я вже говорив неодноразово, коли задають питання, що ви е, думаєте, що ви побачите е, на деокупованій Луганщині, <clears throat> і чи ви побачите такі ж звірства, які ми бачили в Бучі, в Ірпіні, <clears throat> в Ізюмі. В мене відповідь однакова завжди. Області України різні, руські залишаються всюди однакові. Тому, на жаль, і по тій інформації, що в нас є від місцевих, від військових, від розвідки, на жаль, ми, скоріш за все, побачимо отакі жахливі речі і на Луганщині.
Я наостанок поверну вас до вашої першої справи, яку я назвала, і спробую запитати так, щоб запитати, а ви спробуйте як відповісти. Яких новин е, е, чекати найближчим часом?
Ви знаєте, мені дуже-дуже хочеться дійсно з посмішкою на обличчі назвати той чи інший населений пункт. Я не буду цього зараз говорити. Поясню чому. Коли Генштаб публікує цю інформацію, то ну, вони вже розуміють, що цю інформацію публікувати можна.
Угу.
Якщо я зараз вам скажу про певні хороші новини в, на, на нашому, назвемо так, Луганському напрямку,
Угу.
то є величезна вирогідність, що цей населений пункт просто будуть всю ніч розстрілювати з арти, ракети, ер ес зе о, там, танки, все, що в них є. Тому, е, давайте так, новини є е, хороші. Е, будемо чекати, поки Генштаб е, ну, вже офіційно оприлюднить цю інформацію. А я просто е, хлопцям завтра передам чергові усілякі хороші штуки, які вони замовили. І я з задоволенням їм їх віддам.
Е, і давайте так, я розумію, що ви мене, мені не відповісте е, насправді, але це таке побічне нагадування нашим багатьом коментаторам про те, що коментувати треба обережно, особливо враховуючи ситуацію останніми днями. Е, тож дякую вам за відповідь. От, і е, гарного дня, наскільки це можливо.